Це програма "Ранок вдома". Вітаю! І з нами зараз на зв'язку генеральна директорка Одеського міжнародного кінофестивалю Анна Мачух. Сьогодні ми поговоримо про національну конкурсну програму 13-го Одеського міжнародного кінофестивалю, який розпочинається 14 жовтня і триватиме до 23 жовтня. Анна, ну хотілося б розпочати з першого, це які корективи внесла війна у саму організаційну роботу фестивалю. Тобто національна конкурсна програма, вона стартуватиме в рамках Варшавського міжнародного кінофестивалю. Розкажіть подробиці.
Доброго ранку. Ну, насправді війна повністю змінила весь підхід до нашої роботи, до організації фестивалю, і ми до останнього, ще коли розпочались активні військові дії в лютому, вірили, що ми зможемо провести Одеський міжнародний кінофестиваль в Одесі в повному масштабі, в повному об'ємі, але вже за кілька місяців стало зрозуміло, що це буде неможливо. Ось, і було прийнято рішення все ж таки проводити Одеський кінофестиваль, але проводити його на базі інших міжнародних кінофестивалів. І ось нам запропонувало кілька великих кінофестивалів партнерство, і Одеський кінофестиваль вже проходив в Карлових Варах, наша індустріальна програма ще в липні, на початку липня. Ось буквально нещодавно наша делегація повернулася із Косово, із Пріштіни, де в нас також проходили покази, індустріальна програма. Але найважливіша частина фестивалю – це національний конкурс. Вона ось буде проходити вже за кілька днів. Насправді починається буквально вже з п'ятниці Варшавський міжнародний кінофестиваль, вже з п'ятниці стартують покази українських фільмів національного конкурсу. У нас буде 11 фільмів повнометражних і 7 короткометражних, і також будуть індустрійні заходи, як презентація проєктів, ті, які знаходяться на стадії майже зняті, але ще потребують фіналізації, і ідей нових проєктів, які хотілося б знімати. І ми ось сподіваємося, що знайдемо допомогу партнерів в рамках наших подій на міжнародному рівні.
Ну, стосовно програми фестивалю і учасників, всі кажуть одноголосно, що в цьому році найпотужніша, здається, національна програма. Ви можете сказати про цих 11 учасників?
Ну, дійсно найпотужніша, насправді, це зріст того, що відбувається в українській кіноіндустрії, тому що в нас за минулий рік було знято дуже багато суперякісних фільмів, і це показує те, як ці фільми перемагають на інших кінофестивалях, тому що практично всі учасники нашої національної програми – це ті фільми, які перемагали на Санденсі, наприклад, фільм «Клондайк» Марини Горбач, який також буде представляти Україну в Оскарівській гонці. І ми дуже сподіваємося, що цьогоріч нам вдасться Як мінімум потрапити в номінацію, але хотілося б отримати Оскар. Це фільми такі, як і «Памфір», і «Бачення метелики», це Каннський фестиваль, «Як там Катя», це фестиваль Локарно. Тобто практично всі наші учасники, 11 фільмів, вони вже себе показали на фестивалях класу А. Ось, і нарешті ось відбувається така національна прем'єра. Деякі покази вже в партнерстві із кінофестивалем Харків Міддокс відбулися в Києві. Ось бачите, Харків Міддокс відбувається в Києві, Одеський кінофестиваль в Варшаві. Ось, тобто це дійсно ті фільми, які заслуговують на увагу, і я дуже сподіваюся, що ці фільми дійдуть і до глядача в Україні, що буде повноцінний прокат українських фільмів і глядачі у всіх містах, і тих, яких зараз кінотеатри не працюють, як, наприклад, Харків чи Миколаїв, зможуть піти і подивитися ці фільми.
Як ви вважаєте, ці нагороди, які вже отримали цьогорічні учасники національної програми ОМКФ, ну, само собою, що воно все заслужено, але як ви вважаєте, Україна зараз в об'єктиві, і це не як такий, знаєте, жест співчуття, чи це все ж таки заслужена нагорода, як ви вважаєте?
Ну, я вважаю, що в більшості випадків це все ж таки заслужена нагорода цих фільмів, тому що, знову ж таки, якщо ми повертаємося до Клондайку, то фільм переміг на Санденсі ще до початку військових дій, тобто це ще відбувалося взимку. Знову ж таки, в лютому фільм «Терикони», який також в нашій конкурсній програмі, він також був в конкурсі Берлінале. Тобто ці фільми все ж таки це якісне кіно і це продовження тієї тенденції, яка була протягом останніх 5-6 років, коли наші фільми, спочатку, як ми пам'ятаємо, коли фільм з'являвся хоча б в якійсь програмі великого фестивалю, ми всі раділи, а потім перестали навіть особливо звертати увагу, ага, в Каннах, ну добре. Тобто, дійсно, наші фільми почали крокувати світом і показувати свою якість, і це, власне кажучи, таке продовження історії. Звичайно, що зараз, уже після початку військових активних дій, після початку повномасштабної війни, почали більше звертати увагу на український контент, більше приділяти уваги, але, знову ж таки, якщо фільм неякісний, жоден кінофестиваль, який є міжнародного рівню, такий як Венеція чи, знову ж таки, той самий Берлінале, вони не візьмуть неякісний контент. А вже перемоги фільмів – це, звичайно, знову ж таки, повністю заслуга самих кінематографістів, які роблять це кіно, тому що ніхто не буде віддавати перемогу просто тому, що в країні йде війна. Насправді в Україні багато кіно знімається, І ті фільми, навіть які зараз вже знімаються про війну, вони не так привертають увагу, якщо вони не є гарної якості. Тому все ж таки практично повністю все це є заслугою самих режисерів, продюсерів, акторів, художників, постановників, тих, хто створювали це кіно.
З тих 11 учасників, скільки, ну, можна у процентному відсотку сказати, скільки військова тематика, скільки це не має прив'язки до подій, що зараз відбуваються?
Насправді, мені здається, більше половини вони все ж таки пов'язані з війною, тому що, знову ж таки, війна в Україні йде не 7,5 місяців, війна йде 8 років. Ось, і, власне кажучи, ті самі «Терикони» – це документальне кіно, яке знімалося про Донбас, про терикони Донбасу, про долі людей, які з цим пов'язані ще до війни. «Клондайк» – це про події 2014 року, про Боїнг, який збили російські війська в 2014 році в липні. Пам'ятаю, що це було якраз ще під час одного із одеських кінофестивалів. Ось, звичайно, є фільми, які повністю про війну і, наприклад, «День добровольця» Володимира Тихого, це фільм, який знімався уже під час війни, тобто він знімався вже в березні місяці, і він вже показує, от, власне кажучи, ті події, які ми переживали, знаходячись в Києві, в містах навколо Києва в березні. І я думаю, що таких фільмів буде згодом ще більше, тому що насправді зараз в Україні знімати кіно документальне, звичайно, взагалі неможливо не знімати про війну, а навіть ті ігрові фільми, які зараз в розробці, які хочуть знімати в майбутні роки, найближчі роки, вони все одно чіпляють тему війни тим чи іншим способом, навіть якщо це комедія про щось взагалі інше, не знаю, про стосунки, там, стосунки в сім'ї, ще щось, вона все одно тим чи іншим способом буде чіпляти тему військових дій, тому що в нас вся країна в цьому живе, і ми без цього нікуди не дінемося і не обійдемося.
Розуміємо, що в даній ситуації, в якій опинилася наша країна, зараз важко щось планувати, але ж які найближчі плани у кінофестивалю взагалі? Може, якісь проекти, окремі події будуть і чого чекати глядачам?
Ну, насправді ми постійно щось плануємо, але дійсно планувати <laughs> дуже складно, тому що у нас зараз планування може бути, дай Бог вижити на кілька днів вперед. Ось, але так, ми плануємо показувати також фільми, Одеського кінофестивалю, які були в програмі Одеського кінофестивалю в минулі роки в Україні. Ми згодом це анонсуємо вже, сподіваюся, в найближчі тижні. Тобто у глядачів буде можливість передивитися гарне європейське кіно в кінотеатрах, там, де це буде можливо проводити покази. І, звичайно, ми плануємо також продовжувати ось цю нашу ходу кінофестивалями світу з українським кіно, з українським контентом, тому що зараз найважливіше це, по-перше, знайомити світ з українською культурою, з українським кіно, тому що дуже багато років нас все-таки сприймали як такий відросток Росії, десь там поряд з Росією щось там знімають. Ось, нарешті, війна так спрацювала таким маркетинговим ходом, хотілося б, щоб не так це було, але дійсно почали звертати увагу і саме глядачі, тобто глядачі в кінотеатрах в світі, вони йдуть зараз дивитися українське кіно. І друге завдання – це, звичайно, не дати українській кіноіндустрії зникнути, бути знищеною, тому що зараз дуже важливо знайти ось міжнародних партнерів, які допоможуть зняти українське кіно, тому що всі бюджети, які були закладені на зйомки нового контенту, вони, звичайно, пішли на потреби армії. І зараз ось це важливо, те, що є нашою місією, як і Одеського кінофестивалю, як Української кіноакадемії, взагалі як будь-якої, мабуть, зараз будь-якої організації культурної, це саме знайти можливість для продовження створення контенту, для продовження зйомок фільмів саме ось на міжнародній арені.
Добре, дуже дякую вам, Анно, і бажаю нам всім успіхів і перемоги.
Дякую.
Дякую вам.
І вам гарного вам дня.
Да, вам також.